Всім привіт, з вами Віталій і канал Настільні Хроніки. Сьогодні у мене на огляді чудова сімейна гра Левада. А перед тим, як ми перейдемо до ігроладу, хочу подякувати видавництву ігромаг, за підтримки якого і виходить даний огляд. На сайті видавництва ви зможете придбати та передзамовити купу різноманітних настільних ігор на будь-який смак. У вас є можливість отримувати бонуси за коментарі, пропонувати бажані ігри на локалізацію, переглядати статуси майбутніх локалізацій та багато іншого. В описі під цим відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете придбати Леваду зі знижкою 15% за промокодом на вашому екрані. Гравці у ролі мандрівників будуть спостерігати за природою, мандруючи мальовничим краєм у пошуках натхнення та захопливих краєвидів. А найвправніший дослідник стане переможцем у грі. Гра триватиме 6-8 раундів, в залежності від кількості гравців. Кожен гравець має набір однакових жетонів стежок, які мають верхню та нижню дію. У свій хід ви маєте розіграти один з таких жетонів. Якщо ви розігруєте його в одну з доступних комірок ігрового поля, то обираєте карту, на яку вказує числове значення жетону у заданому напрямку. Одразу поповніть поле картою з відповідної колоди. Після чого можете розіграти будь-яку карту з руки, навіть ту, що тільки що взяли. Тут варто зупинитися на типах карт, які доступні для розіграшу. Карти місцевостей. Вони відображають екосистеми, поєднані з середовищем проживання різних видів тварин, рослин і грибів. Ці карти містять символ місцевості, на якій розігруватимуться інші карти. На вашій ділянці може бути щонайбільше 10 карт місцевостей. Карти спостережень – це карти тварин, рослин, грибів, будівлі та предмети. Кожна карта має власний символ та один або більше символів вимог, які мають бути на вашій ділянці. Якщо ви можете розіграти карту з декількома символами вимог, то оберіть будь-який зі стосів, що має необхідний символ. Як тільки ви перекриваєте символ попередньої карти, він вам вже недоступний для розіграшу інших карт та виконання цілей. Також існують карти краєвидів – це ландшафти, якими мандрують гравці. Вони теж мають свої вимоги до символів та переможні очки. Саме для їх розіграшу і потрібні жетони доріг. Карти знахідок – це предмети, які ви знаходите під час походу. Їх можна розігрувати на вже зіграні карти краєвидів, закриваючи теж доступний символ краєвида. Тобто, якщо ви захочете зіграти другу карту предмета, вам необхідно мати розіграну вільну карту краєвида. Якщо ж гравець вирішив розіграти жетон на полі привалу, то покладіть жетон іншою стороною та виконайте вказану дію.
Тут ви можете взяти одну будь-яку карту з поля, взяти два жетони доріг, подивитися три карти з будь-якої колоди і обрати одну з них, а також розіграти дві карти з руки. Якщо ж ви не хочете виконувати жодну з дій, у вас є можливість викласти жетон на відповідне місце поля привалу і зіграти одну карту з руки. Також в момент розіграшу жетону на поле привалу гравець може виконати лише одну з цілей гри за один хід, тобто мати два відповідних розіграних символи перед собою. Виконуючи цілі гри, викладайте почергово відповідні жетони від меншого до більшого. Перша ціль дасть вам 2 очка, друга 3, а третя 4. Коли учасники гри розіграли всі свої жетони, раунд завершується. Гравці забирають жетони назад до свого запасу і розігрують наступний. Зігравши останній раунд, порахуйте всі переможні очки на всіх розіграних картах, а також очки на виконаних жетонах цілей. А тепер хочу зупинитися на враженнях від гри Левада. І нам з дружиною дуже сподобалась ця настільна гра. Вона проста, вам, в принципі, не так складно пояснити ігровий процес новачкам, тобто вона дуже добре підійде сім'ям з дітьми або дорослими, якщо в залежності від того, з ким ви будете грати в цю настільну гру. Вона чудово адаптується на будь-яку кількість гравців, і різниця в тому, що якщо ви будете грати більш ніж вдвох, то ви будете розігрувати більше раундів. Не 6, як вдвох, а там 8, наприклад. Там змінюється поле привалу на інше, більше доступно комірок для більшої кількості гравців, тому що коли ви граєте вдвох, дві комірки закриваються і стає доволі кризово розігрувати жетони на поле привалу, тому що місця там дуже швидко закінчуються і дуже хочеться розіграти жетон, як мінімум для якоїсь властивості, а також встигнути все ж таки виконати якусь ціль, тому що так буває, що ви дуже багато розігруєте карт протягом гри, і не хочеться втратити якийсь символ, який потрібен для виконання цілі. Бо у нас часто таке було в перших партіях, коли ми його вже закрили і не встигли викласти наш жетон на якусь ціль. Це було дуже прикро. Але моя порада в тому, що потрібно вам вивчити колоди перед тим, як сідати грати, хоча б розуміти, які є символи. Так, на звороті правил ви зможете знайти якусь таку пам'ятку, де, в принципі, написано, які символи і в якій кількості ви зможете зустріти, але ви можете просто погортати ці колоди перед партією, щоб зрозуміти, що потім їх шукати. Тому що в перших партіях у нас так було, що ми були в пошуку деяких символів але не могли там знайти. А виходить, що їх там або мало, або взагалі немає. Ми хоч і знаємо, де є краєвиди, де є місцевості і так далі, але все одно не завжди можна було б знайти необхідну місцевість або якусь тварину. Вже на етапі вивчення правил Левада мені трішки нагадала гру Квадрополіс, колись була в нас така гра в колекції, і нагадала саме тим, коли ви розігруєте жетон на ігрове поле, щоб обрати карту. Тобто там теж були такі жетони, які ви викладали, щоб обрати відповідний тайл якоїсь там споруди. Також в коробці ви знайдете деякі конверти. Ви можете їх, в принципі, одразу відкрити і додати їх до гри, і, в принципі, ви нічого не втратите, скоріше за все. Проте в правилах гри ви зможете знайти такі рекомендації щодо того, коли і в які періоди ви можете їх відкрити. Наприклад, сходити в ліс і зустріти якусь дику тварину, і якщо ви це зробили, ви можете відкрити такий конверт. Тобто є такі певні міні-завдання, які вам дає автор гри, щоб ви відкривали такі конверти. Ну і в принципі це чому непоганий такий елемент. А от що мені не дуже сподобалось, так це, в принципі, що притаманно подібним іграм, це пошук необхідних символів. Вам просто може не щастити з картами, ви йдете, розігруєте жетон на поле привалу, щоб дослідити якусь колоду, де ви берете три карти з колоди і обираєте одну з них. І ви можете таким чином декілька раундів розіграти жетон і не знайти необхідного символу. І на ігрове поле цей символ не виходить. Ще мені не дуже сподобались карти краєвидів. Чогось мені в них не вистачає. Можливо, з-за того, що щоб мені розіграти карту таку краєвида, мені потрібно піти на поле привалу жетоном, взяти дві дороги, щоб під них розіграти карту краєвида і викласти всього один предмет. Хотілося б якийсь більший ланцюжок дій. От ви розігруєте на карти місцевостей, поверх викладаєте і викладаєте безкінечно карти. І тут хотілося б мати якийсь ланцюжок дій. Мені не завжди хочеться розігрувати такі карти краєвидів, я завжди граю, мабуть, один, максимум два краєвиди за партію. Більше хочеться розігрувати карт, щоб вони давали більше переможних очок, а не просто я зіграв карту краєвида, виклав на нього предмет і все. Більше я сюди карти розігрувати не можу. Хотілося б, щоб така можливість все ж таки була. Гра на двох триває максимум годину, можна зіграти дві партії поспіль, у нас так було, і в принципі вона дуже приємна. Вона не переускладнена, так, в ній немає багатьох шляхів стратегій. Проте це сімейна гра, і потрібно розуміти, для кого вона створена. Якби вона мала глибоку стратегію з купою різних умовностей, то навряд чи вона б відносилася до сімейних, а скоріше за все до більш складних ігор.
І саме в цьому сегменті сімейному Левада повністю виправдовує своє існування. Мені дуже сподобалось. На картах тексту взагалі немає, все, що вас має хвилювати, це символи і вимоги. Ось і все. До речі, в коробці з грою ви знайдете картотеку, і ви зможете для абсолютно будь-якої карти в грі знайти опис. По-перше, назву, і я так декілька разів робив, тому що мені було дуже цікаво, як же називається ця комаха чи тварина правильно, щоб уточнити. І це було доволі цікаво. І якщо вам це теж цікаво, то дуже раджу звернути увагу на Леваду. І на цьому все. Що ви думаєте про цю настільну гру? Пишіть в коментарях, буду вдячний. І до нових зустрічей!